Донецьк без води, Крим без бензину.
Пятого нет. Говорят, что типа 3 дня нет 95-го бензина. Я сейчас
Росіяни під американським прапором. Та про те, як на Росії побили Леніна. Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали. І поки в Донецьку немає води, у Криму немає бензину. Аксьонов заявив, що це мінімум на місяць.
заехала на заправку, и до меня дошла новость, то, что у нас бензина нигде по городу пятого нет. Говорят, что типа 3 дня нет 95-го бензина. Я сейчас залила сотый. Но многие люди разворачиваются и уезжают. Типа дефицит 95-го бензина.
Ну так, СВО ж йде за планом. Без води, без бензину, без мозку. А на запорізькому напрямку росіяни пішли в атаку під американським прапором. Нагадую, СВО у дії. Борються з НАТО під прапором країни НАТО. А от в Петербурзі підлітки набили Леніну пику. Мабуть, за те, що вигадав Україну. А потім ці ж люди ще й повчають нас, що ми неправильно проводимо декомунізацію. А тим часом на Білгородщині черговий рівень російського маразму. Внимание, Украина угрожает ядерной бомбардировкой. Таке от оповіщення лунає в руснявому Білгороді.
Секретарь Сайбер Анархист Клан. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище. Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь Сайбер Анархист Клан. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище.
Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь Сайбер Анархист Клаб. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище. Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь.
Ну, маразм кріпчає. А тим часом у тимчасово окупованому Донецьку флешмоб на честь Дня Незалежності КНДР під гаслом «Товарищ Ким Чен Ын, Корею он ведет вперед».
Владимир Путин, Владимир Путин, Владимир Путин, Владимир Путин, Путин, Владимир Путин, Владимир Путин, Владимир Путин, Владимир Путин, Путин.
80 лет назад своей кровью русского солдата была написана история Кореи.
Товарищ Ким Чен Ын, товарищ Ким Чен Ын, Корею он ведет вперед. И в ногу вместе с ним, и в ногу вместе с ним шагает весь народ, шагает весь народ. Товарищ Ким Чен Ын, товарищ Ким Чен Ын, Корею он ведет вперед. И в ногу вместе с ним, и в ногу вместе с ним шагает весь народ.
Ну що ж, логічно, спочатку совок, тепер КНДР, назад у світле майбутнє. Шаман виступив у Пхеньяні на святкуванні 80-річчя визволення Кореї. Разом із ним ансамбль «Красная звезда». Напевно, співав «Я корейський» і «Мне повезло». А от російський військовий дякує за костилі, але скаржиться, що цивільні мало допомагають так званим героям так званої СВО.
Спасибо за костыли, но, честно говоря, этого очень мало. Гражданские помогают не так активно, как хотелось бы, а иногда даже мешают. Например, когда на вокзалах фотографируют военную технику и отправляют координаты врагу, потом туда прилетает. Но давайте не о плохом. За то, что помогаете, все же спасибо.
А взагалі, кому потрібні ці герої на Росії? Нікому. І трішки маразму від Лаврова. Росія ніколи не ставила за мету Крим, Донбас чи Новоросію. Головне було захистити російських людей. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи?» В ORKOSTANI. Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!